Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. На початку коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Встановили хрест та підняли прапор у Количівці на місці загибелі танкіста в бою за Чернігів. Живий коридор у понад п'ятнадцять кілометрів та живі квіти на дорозі, як на Ніжинщині прощалися з льотчиком-штурмовиком Вадимом Благовісним. Робить янголів з відстріляних гільз, як викладач з Прилуччини Денис Скиба збирає гроші на допомогу армії. Приїхала на місце загибелі сина танкіста встановити хрест і підняти прапор. двадцятитрирічний Олександр Мудренко, родом з Радомишля на Житомирщині. Він був танкістом п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Виговського. Боронив Чернігів і загинув дев'ятого березня у бою на околиці Количівки. В його танк влучила російська міна. Докладніше у нашому матеріалі.
Я навіть ніколи б не подумала, що він піде в частину, хоча це він ніколи не мріяв про це. Вчора рівно було півгода, як вже його немає.
На цьому місці у Количівці дев'ятого березня під час боїв за Чернігів загинув Олександр Мудренко. Він був танкістом. На місце загибелі сина із Житомирщини приїхала його матір. Тут встановлюють хрест та український прапор.
Йому було на даний момент двадцять три роки. Він був дуже спокійною, тихою дитиною. Він в двадцятому году, у вересні місяці, надумав заключити контракт з п'ятдесят восьмою бригадою. По закінченню контракту він хотів знову продлевати службу. Скорій би вигнати цю нечисть, яка завдала болю не тільки мені, а й всім.
Місце загибелі сина Ірина знайшла завдяки місцевим жителям.
Це був самий страшний бой сьомого березня. Ми думали, з погреба вже живими не вийдемо. Хата падала на голову, все тряслось. А потім дев'яте вже було, десяте й одинадцяте. Оце що такі самі жорстокі бої. І ми вирішили викласти пост у Фейсбуці про наслідки бойових дій. Так на нас вийшла пані Ірина, мати загиблого.
Під час бою в танк Олександра влучила російська міна.
Під час підтрапляння, потрапляння цієї міни в танк він був на бойовій машині, і від вибуху він упав і собою прикрив піхотинця, який стояв біля танку. І тим самим він Врятував життя своєму побратимові. Олександр був нагороджений орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно.
Бій у Количівці розпочався по обіді і тривав до самої ночі, розповідає командир роти окремого стрілецького батальйону.
Хлопці стояли зі сторони Чернігова в населеному пункті, а ми зайшли з флангу і з тилу в кінці села. Я бачив, як вели, вівся бій, хлопці зустріли їх в лобовую і розстрілювали цю бронетехніку рашистів в лоб. Ми їм допомагали з флангу добивати ці танки. З пекла, на жаль, не завжди повертаються живими. В той день не повернувся і Сашко з цього пекла.
Рідним вдалося поховати Сашка вдома, у Радомишлі. Тут, біля зруйнованого продовольчого магазину у Количівці, тепер стоятиме хрест. У майбутньому на цьому місці з'явиться меморіальна дошка.
Ми захищали разом із Сашком напрямок на Чернігів, захищали село Количівка. І хто його знає, якщо б ми не втримали ці позиції, чим би це все закінчилось.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні після четвертої дня на трасі Чернігів-Десна-Вишгород поблизу села Слабин перекинулася фура та заблокувала рух в обох напрямках. Об'їзд місця Д Т П організували трасою М нуль один Чернігів-Київ. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції в області. Близько шостої вечора на місце пригоди направили кран аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Д С Н С в області, аби розблокувати рух трасою. Внаслідок Д Т П ніхто не травмувався. У Чернігові від сьогодні запрацювали два тимчасові тролейбусні маршрути – номер один Т та десять Т. На кожному з маршрутів наразі працюють по п'ять машин. Цю інформацію Суспільному підтвердив начальник управління транспорту Олександр Рижий. Тролейбуси на маршруті один Т курсуватимуть від зупинки «Залізничний вокзал» до зупинки «Діагностичний центр» через вулицю Шевченка. Водночас тролейбуси на маршруті десять Т їхатимуть від зупинки «Обласна лікарня» до зупинки «Діагностичний центр» через проспект Левка Лук'яненка. Олександр Рижий додав, що загалом сьогодні на маршрути вийшли сорок вісім тролейбусів, що на десять більше, ніж раніше, та сімдесят п'ять автобусів. Чотирьом бойовим командирам нададуть звання «Почесний громадянин Чернігова» за значний внесок в організацію оборони міста. Сьогодні відповідна комісія міської ради погодила кандидатури.
За поданням міського голови на звання «Почесний громадянин міста Чернігова» претендують командир О К «Північ», Герой України, генерал-майор Віктор Ніколюк, командир першої окремої сіверської танкової бригади, Герой України, полковник Леонід Хода, командир п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, полковник Дмитро Брижинський та командир сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони регіонального управління сил Т Р О «Північ» полковник Олексій Висоцький. Остаточне рішення ухвалять депутати вже на найближчій сесії Чернігівської міської ради. Окрім цього, депутатам запропонували запровадити нову нагороду – медаль за оборону Чернігова. Живий коридор у понад п'ятнадцять кілометрів. Люди квітами застилали дорогу перед авто з тілом льотчика-штурмовика. На Ніжинщині попрощалися з майором Вадимом Благовісним. З початку широкомасштабної війни він здійснив дев'яносто п'ять бойових вильотів. Загинув сьомого вересня під час виконання бойового завдання. Поховали Вадима Благовісного в його рідному селі Синдаревське.
Попри дощ та вітер, жителі Ніжинщини несуть оберемки квітів на трасу. Зустрічають авто з тілом пілота. І так понад п'ятнадцять кілометрів від Ніжина до Синдаревського, села, в якому виріс льотчик Вадим Благовісний. Зі слів батька, він марив небом. Вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Із дві тисячі вісімнадцятого служив у Миколаєві.
З класу шостого-сьомого він е, захотів займатися боксом. Він його освоював до поступання в Чернігівський ліцей повищеної підготовки. Поступив у ліцей, е, там він закінчив, він е, мав, ну як сказати, поступати у виш, у, у Кожедуба, ну, університет Харківський. Йому сказали, що треба трошки, ну, по носа порівняти. Порівняли носа, ну, для дихання, мабуть, для цієї висоти. Він не знаю, що поступив не в один університет. Але мама йому каже, що ну, може, ти отак. А він сказав, тільки тут.
чотирнадцятого вересня Вадиму Благовісному мало б виповнитися двадцять сім років. Його кума Тетяна Середюк, яка сама втратила чоловіка на війні, згадує, яким був хрещений її доньки.
Вадим був однією з найсвітліших, найпрекрасніших, найдобріших, найсміливіших людей взагалі в моєму житті. Він був дійсно, я, кожен знає його, мабуть, як ясне сонечко в нашому житті, бо він завжди посміхався.
Вадим Благовісний загинув сьомого вересня під час виконання бойового завдання. Батько Вадима пригадує останню телефонну розмову з сином за день до його загибелі.
Кажу, синочок, як ваші, як твої справи? А він каже, слава Богу, потихеньку. І на ранок ще дочка переписувалася з ним, він відповів, а у п'ятнадцять з чим-то він вже відповідати, Не відповідав.
Після сімнадцятої години, каже батько, зателефонував командир бригади і повідомив, що Вадим загинув. За інформацією командування двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації, де служив Вадим Благовісний, з початку широкої війни і до сьомого вересня він здійснив дев'яносто п'ять бойових вильотів, знищив сто одиниць броньованої техніки, понад вісімдесят автотранспортних засобів. Неодноразово здійснював вивід літаків з-під авіаційних та ракетних ударів ворога. Рідним про війну не розповідав.
Казав, що все добре і що все обов'язково буде добре, що все добре в нього. Казав завжди дякувати Богу, все добре, каже, і в мене, і в хлопців. Ми завжди казали, що це найпрекрасніші слова, які можна від нього почути за день.
Відспівали Вадима Благовісного у Ніжині, у храмі Всіх Святих. За значні досягнення у боротьбі з ворогом льотчика Вадима Благовісного нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього та другого ступенів та подано на нагородження званням Герой України посмертно. Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Робить янголів з відстріляних гільз, щоб зібрати гроші на допомогу армії. Викладач природничих дисциплін прилуцьких коледжів Денис Скиба півроку займається волонтерською діяльністю, допомагає військовим, а з гільз, зібраних на місцях боїв, робить підсвічники, бо вірить, що вони можуть ще наблизити перемогу. Як, розповімо в сюжеті.
Це прилучанин Денис Скиба. Він волонтер. Із металу виготовляє підсвічники у вигляді янголів. Це його вклад у перемогу.
Вони виготовлені з гільз, кулеметних гільз, дванадцять і сім калібр, сто вісім по довжині сама гільза і по діаметру дванадцять і сім міліметрів. Це кулемет Д Ш К.
Вирізати янголів із гільз Денис почав близько двох місяців тому. Зараз в його колекції зо два десятка фігурок.
Безробіття, підвищення цін і тому подібні явища, вони зводять до того, що фізично люди, ну, лишаються в допомозі армії, але як би, об'єми фінансові вже не ті. Виникла ідея, що е, чому б не виготовити річ, яка б мала певну там енергетику, певну історичну цінність, е, певну духовну цінність. На кшталт, е, наприклад, е, новини говорили з колишніх там збитих снарядів, розірваних, люди виготовляють там брелоки і тому подібні штукенці, і вони переростають в якийсь грошовий еквівалент, що знову ж таки йде на забезпечення З С У.
У роботі Денис використовує найпростіший набір інструментів. Цей янгол виготовлений із гільзи, набої якої використовуються у протитанкових гарматах. Тут майстру знадобилася болгарка.
Ось вихідний матеріал, гільза кулемет Д Ш К. Її потрібно розкроїти, дійти до такого стану.
Потім там може симетрія бути порушена і тому подібні штукенції. Робимо, накладаємо паперову викроєчку, вирізаємо там симетрично, несиметрично, малюємо, розкриваємо далі, вже більш-менш схоже. І поступово, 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 за допомогою елементарного набору е, ще із знаком якості надфільків доходимо до таких речей.
Отець Віталій опікується фондом, який збирає пожертви на допомогу війську України. Розповідає, дев'яносто п'ять відсотків гільз, з яких Денис Скиба виготовляє янголів, привезені з Маріуполя. Людина, яка їх привезла, зараз у полоні. Решта гільз зібрані на полях бою за Харків, Бучу, Чернігів та Прилуки.
Ми працюємо на благо України. Таких, як ми, є багато. Я в розумінні тому, що ми в кооперації, так? Кожен з нас – це є маленька складова Збройних сил України. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Ми допомагаємо їм в, одно, в один спосіб, вони допомагають гільзами. Кожен ангелик е, мав би мати, е, мав би отримати свого власника, хоча, скажімо так, по секрету, вже є люди, які чекають на них більше двох місяців. Це реалії, так? Просто е, люди чекають е, аукціону.
Усіх янголів, яких зробив Денис Скиба, виставлять на благодійному аукціоні Соборного хабу. Виручені від продажу кошти підуть на закупівлю медичного та тактичного спорядження для Збройних сил України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Прилуки.
Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.